Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика, привезеного з Польщі. чотири роки. Жеребець з ліцензією, має ліцензію. Кого би цікавив, на продажу, на паровку, на обмін. Номер я залишу в описі, будете дзвонити. Звати Артес його. Такий жеребчик. Знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область.
Є. Р.
Десь такий ногу тридцять має, сто сімдесят на лінійку і два тридцять щось об'єм. Такий жеребчик.
Є.
Дуже гриве має. Так що, якби когось цікавив, продаж, обмін, паровка. Номер у описі. Будете дзвонити. Гриве дуже має.
О. Є. Р. У. О.
Ось. Передок має. Гриве фест, кучеряві на два боки три.
Взяти.
Стій.
Не є соси.
Та такий середній, не ситий і не худий. Довгий довжину має.
Нарвайся ні.
Розумний, де там кобила пасе палиці, що привезе на паровку, він не рветься, хоч би що. Спокійний. Він запріжний, його поляки запрягали. Не знаю, мене запрягали.
Сто.
Поляки запрягали. Так що кого цікавить. Паровка жеребців є дуже великий вибір. Номер буде в описі. Можете дзвонити.
Василь щепи.
Він чує кобилу, кобила там палиться. Привезли на паровку.
Р. У. У.
У.
Дощ паде, і волосся змокло, і не, не так файно виглядає. Як висохне, то ноги такі кучеряві.
Є. Є.
Має красу гриви, що очей не видко.
У. Р.
Сті.
Р. Є. У. Р. С. Р. Сто. Є.
Що такий жеребчик, кого буде цікавити, продаж, обмін, паровка, номер в описі.
Р. О. О.
Будете дзвонити.
У. Р.
Я додому не йде.